Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Окупаційна влада покинула населений пункт. Майже всі колаборанти також втекли. Зе Ес У звільнили від російських окупантів село Піски Радьківські в лівобережній частині Борівської громади Харківської області. Звільнення населених пунктів Борівщини на лівому березі Осколу почалося з півдня, повідомили в Telegram Борівської селищної ради. Зокрема, село Піски Радьківські, другий за розміром населений пункт громади, де до війни проживало близько двох тисяч осіб, вже знаходиться під контролем Зе Ес У, але українські військові поки що виявляють там групи російських військових. Проводять зачистки, розмінування. Місцеві жителі радісно зустрічають наших воїнів, намагаються допомогти в побутових питаннях, готують для захисників їжу. Зі сльозами радості на очах дякують за звільнення, йдеться в публікації. Повідомляється, що окупаційна влада покинула громаду, майже всі колаборанти також втекли. Частина місцевих жителів протягом останнього тижня виїхала на більш безпечні території, а решта залишаються вдома і ховаються в підвалах і укриттях. Ведуться бойові дії, Зе Ес У витісняють противника, але звільнені території потерпають від ворожих обстрілів. Звуки вибухів також постійно чутні з півночі, сходу і півдня, йдеться в повідомленні. Тим часом Кремль, імовірно, накаже Міноборони включити українських цивільних осіб на окупованих і анексованих українських територіях в російський призовний цикл. Російська влада може оголосити про анексію окупованих українських територій незабаром, після першого жовтня, щоби примусово відправити українських громадян на війну проти Збройних сил України в рамках осінньої призовної кампанії. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни А Ес Дабл ю. Якщо це станеться, Кремль найімовірніше накаже Міністерству оборони Росії включити українських цивільних осіб на окупованих і недавно анексованих українських територіях в російський призовний цикл, розширивши примусову мобілізацію для боротьби проти України. Російські офіційні особи вже мобілізували громадян України на боротьбу з Україною. Призначений Росією окупаційний губернатор анексованого Росією Севастополя Михайло Развожаєв заявив двадцять п'ятого вересня, що російська влада мобілізувала близько двох тисяч осіб в окупованому Криму і Севастополі в рамках путінської часткової мобілізації. Як раніше повідомляв А Ес Дабл ю, російська окупаційна влада раніше насильно мобілізувала українських мирних жителів з усіх окупованих областей України в меншій кількості, йдеться у повідомленні. Крім того, російська влада вже поставила умови для мобілізації українських чоловіків після офіційного оформлення анексії. Російська окупаційна влада не дозволяє залишати окупований Херсон чоловікам молодше тридцяти п'яти років. Мер окупованого Мелітополя Іван Федоров повідомив двадцять шостого вересня, що Кремль доручив російській окупаційній адміністрації Мелітополя сформувати до десятого жовтня добровольчий батальйон чисельністю три тисячі осіб. Український голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай повідомив двадцять шостого вересня, що російські окупанти в Сватовому Луганської області віддали накази про мобілізацію всім чоловікам в цьому районі, та що російська влада в анексованому Луганську аналогічним чином мобілізує всіх українських чоловіків. Тим часом Кремль намагається вивести з реальності серйозні проблеми при проведенні своєї часткової мобілізації. Але його наративи навряд чи заспокоять Росіян, які можуть бачити справжні помилки навколо них, вважають в I S W. Зусилля Кремля щодо заспокоєння російського населення поки що не увінчалися успіхом, оскільки протести відбулися щонайменше в тридцяти п'яти населених пунктах двадцять п'ятого вересня і щонайменше в десяти населених пунктах двадцять шостого вересня. Кремль проводить оголошену резервну часткову мобілізацію так, якби це була часткова військова повинність, посилюючи суспільне невдоволення, підкреслюють аналітики. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.